Друзі, всім привіт! Вчора на Віоліті були продані ось такі намистини. Давайте подивимось. Я вважаю, що це намистини від старовинних чоток. Чесно, я не знаю, хто їх купив. Я вже відкрила, коли лот був проданий. Продалися вони за 1500 гривень. Але, може, той, хто купив, подивиться моє відео і надасть мені ці намистини для огляду, для запису відео. Мені просто цікаво потримати їх в руках, за доставку я сплачу. Чого мені цікаво? А в лоті, як на мене, недостатньо інформації. Пишуть, що це бурштин. В лоті в назві вказано бурштинові намистини. Однозначно, от якщо розглядати уважно, це старі намистини. Дуже старі, це не сучасні, не новодільні. Бачите, 1500 гривень продано було вчора, ось 12 жовтня. Чогось вказаний основний матеріал бакеліт. Можливо, це помилково, бо назва намисто бурштинове. Лот знаходиться в місті Миколаїв Львівської області. Намисто розірване, більше ніякої інформації немає. Оцінювати з приводу по фотографіях треба. Намистини, як на мене, величенькі. Їх 33 чи 34 я нарахувала. І стан їх дуже-дуже такий викликає занепокоєння. Ну, він поганенький, бачите, вони биті. Я схиляюсь все ж таки до того, що це бурштин, а не бакеліт. І що це дуже старий бурштин був червоного кольору, і з роками він набув отакого темного непрозорого стану. Але мені дуже було б цікаво потримати їх в руках, бо я багато тримала чоток старовинних, але з бурштину іншої якості. А ці цікаві, прям дуже цікаві. Хтось скаже, та ну, вони в поганому стані. А мені цікаво. Всім гарного дня, друзі. Якщо це ви купили, давайте спишемось і домовимось про огляд. Всім гарного дня!